Останніми днями в інформаційному просторі якось підозріло все більше з'являється інформації про переговори з Росією. Зокрема, з огляду на те, що американський конгрес не може ухвалити нову допомогу Україні. І про це почали писати світові ЗМІ. Мовляв, чи не пора Україні подумати про переговори з Ерефією? Тож давайте розбиратися, чи дійсно Сполучені Штати Америки і союзники зараз докладають зусиль до того, щоб до кінця наступного року Україна змогла вести переговори з Росією на вигідних для неї умовах. Бо, принаймні, перший заступник помічника президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джонатан Файнер заявив ось це.
Ми хочемо поставити Україну до кінця наступного року в таке становище, щоб Росії довелося приймати рішення про те, чи сідати за стіл переговорів із прийнятними для України умовами, чи зіткнутися з більш сильною Україною.
Крім того, Файнер зазначив, що Сполучені Штати Америки працюють над розвитком української оборонної промисловості. Він повідомив, що ці питання обговорювалися на конференції в американському міністерстві торгівлі за участю представників промисловості та уряду Сполучених Штатів Америки, України та Європи. До речі, метою цієї конференції було зосередитися на значному збільшенні виробництва зброї для підтримки оборони України. Так, Вашингтон і Київ підписали протокол про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Тож, що передбачає цей протокол, що це за протокол і для чого він? Ми розпитаємо у військового аналітика. Це Денис Попович, який долучився до нашого ефіру. Пане Денисе, вітаю вас.
Доброго дня.
Слава Україні і дякую, що долучаєтеся до ефіру двадцять четвертого каналу.
Героям слава.
Отже, я одразу перейду до головного. Дивіться, ми знаємо, що Вашингтон і Київ підписали протокол про наміри щодо спільного виробництва та обміну технічними даними. Розкажіть, що означає цей протокол, що він передбачає і взагалі для чого він нам, українцям, і що він зараз нам принесе?
Ну, там, зокрема, мова йде про е, створення систем П П О. Це на радянській базі, на радянських пускових, е, пускових установках, там, зокрема, Бук М один, С триста, але й з використанням е, американських ракет. Це по-перше. І по-друге, такий, знаєте собі, гібрид Петріота і українських радіолокаційних станцій. Тому, в принципі, воно і полягає, значить, серед іншого, в, в цьому меморандумі. Тобто зараз основна ставка у нас йде на систему П П О. До речі, сьогодні ми зранку відчули, наскільки важливою є система П П О. Вперше за майже три місяці відбувся масований ракетний обстріл. Тому от е, Цей меморандум, він в тому числі спрямований і на те, щоб виготовляти такі от гібридні зенітно-ракетні комплекси по системі Франкенсем. Ну, фактично зараз ми їх так будемо називати – Франкенсем.
Угу. Тобто можна сказати, що зараз це позитивний такий момент у наших відносинах з партнерами.
Ну, безумовно, безумовно. Тобто ми чудово розуміємо про те, що в нас були і ще до широкомасштабного вторгнення, і тим більше і до початку російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році. В нас не було практично повного кола використання, виготовлення, вибачте, виготовлення зенітно-ракетних комплексів. Тобто ми користувалися послугами Російської Федерації, де знаходилися і знаходяться конструкторські бюро відповідні, відповідні потужності. Там ми е, е, обслуговували ці зенітні ракети. От, і ясна річ, після того, як почалася війна, таке співробітництво Російською Федерацією не було можливо. Ми були змушені шукати, шукати можливості для того, щоб підтримувати в стані свої зенітно-ракетні комплекси. Ми бачимо, наскільки зараз це важливо. І е, тим паче сьогодні жодного співробітництва військово-технічного Російської Федерації бути не може. Ми зараз повністю використовуємо, переходимо на натівські зразки, а ведучою, ведучою країною в цьому питанні, однією з ведучих, не, не хочу нікого ображати, але однією з ведучих країн в цьому питанні, безсумнівно, є Сполучені Штати Америки, з якими ми зараз і налагоджуємо подібні контакти.
Угу. До речі, про Сполучені Штати Америки. Дивіться, зараз багато пишуть про переговори України з Росією. Мовляв, Штати хочуть схилити Російську Федерацію до мирних переговорів на умовах України до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви взагалі вважаєте, наскільки тоді зараз Вашингтон активно намагається от підштовхнути Москву сісти за стіл переговорів?
Ну, е, треба розуміти, що будь-яка війна, будь-який збройний конфлікт, він завжди закінчиться переговорами. Неможливо інакше закінчити війну, окрім як сісти за стіл переговорів, перемовин і визначити подальше співіснування між ворогуючими країнами, для того, щоб далі не було повторень, повторень воєн. І, безумовно, на мій погляд, і треба це визнавати, і російсько-українська війна закінчиться переговорами, як будь-який інший збройний конфлікт в історії цього людства. Тут важливо те, з яких позицій ми вийдемо на ці перемовини, зі слабких чи зі сильних. А слабкість чи сила наших позицій, вона визначається на полі бою. Тобто, якщо буде перемоги, якщо буде звільнення подальшої території, то це буде, безумовно, підсилювати нашу позицію.
Угу.
А підсилення цієї позиції, воно залежить, безумовно, і передусім від допомоги наших партнерів, які нам постачають озброєння, військову техніку, технології і таке інше. Ну, поки що, на жаль, ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки йдуть перемовини, де політична боротьба довкола ухвалення бюджету, в якому закладені якраз фінансові, фінансові кошти для того, щоб далі підтримувати Україну. Тому от поки що зупиняємося на цьому.